Універсальний USB Type-C хаб MISSION MC15 має унікальну особливість. У ньому є інтерфейс для підключення SSD диска типу M.2 NVMe та NGFF. Це дозволяє збільшити пам'ять свого комп'ютера на додаткових 2 ТБ. Хаб виконаний з алюмінієвого корпусу. Підходить для всіх пристроїв, які мають роз'єм USB Type-C. У ньому є два роз'єми USB A 2.0 для підключення пристроїв, один USB A 3.1 для швидкої передачі даних, один роз'єм USB-C для роботи з передачею даних на великих швидкостях, порт HDMI з передачею зображення 4К 60 Гц. Для роботи з фото та відеоконтентом є роз'єм для читання карт пам'яті SD і microSD. Верхня кришка хаба кріпиться на магнітах, легко відкривається. Всередині ховається швидкий USB Type-C кабель для підключення вашого пристрою та слот для SSD M.2 диску. Магнітне кріплення надійно тримає кришку. Хаб підтримує розміри SSD дисків 2230, 2242, 2260, 2280 та ключі M-Key та BNM Key. В комплект входить хаб, сумка для зберігання та тепловідвідна проставка, що кріпиться на M.2 диск.